За комунальні борги у в'язницю таку міру покарання віднедавна можуть застосовувати до тих людей, котрі навіть після рішення суду не гасять борги за комунальні послуги. Про ці та інші нововведення у судочинстві навчали місцевих житловиків столичні експерти. Тепер, аби суд задовільнив позов комунального підприємства проти свого недобросовісного клієнта, останньому не обов'язково бути присутнім на розгляді справи. Також позивачі отримали змогу відшкодовувати і збитки, пов'язані з інфляційними процесами.
У разі несплати боржником суми заборгованості, сума боргу за вимогою кредитора вона стягується з урахуванням індексу інфляції та 3% річних. <clears throat> Наприклад, з 2004 року індекс інфляції становить 200%. Тобто сума заборгованості вона досить суттєво збільшується і може перевищувати там 30% від основної суми заборгованості.
Лише клієнти міського теплокомуненерго за тепло та гарячу воду боргують 30 мільйонів гривень. Ці кошти будуть повернені підприємству, стверджують чиновники, адже скасовано норму про позовну давність. Та й більшість боржників, переконують комунальники, люди не бідні.
Ті, хто можуть заплатити, які мають декілька машин, які мають підприємницьку діяльність, які мають точки на базарах, які мають достатній дохід, і вони не платять за комунальні послуги, і тому до них заходи будуть вживатися жорсткі. А пенсіонери, які платять постійно, ми перекладаємо цей тягар на них. Це несправедливість.
Також, згідно змін у законодавстві, скорочені терміни судових розглядів справ, пов'язаних із боргами за тепло, гарячу і холодну воду чи квартплату. Тож комунальники мають намір сповна скористатися нововведеннями, аби покращити стан справ у комунальній галузі.